Друзі, вітаю! Чим ближче до дати зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, тим більше біснуються на Росії. Причому біснуються не лише пропагандисти, а й представники Кремля. З одного боку, вони дуже радіють тому, що взагалі ця зустріч відбудеться, розповідають про те, який Путін молодець, також вони уявно ділять Україну. А з іншого боку, кидаються як на президента України Зеленського, так і на країни Європи. Сьогодні зранку російські пропагандисти повідомили, що два дні до зустрічі Трампа і Путіна, що Вашингтон натякає на визнання так званих нових територій, Москва свої карти не відкриває, і що саміт може початися на тлі потужного російського наступу. Пропагандисти пишуть, що Трамп і Путін наодинці обговорять територію України. Також пропагандисти зазначають, що після зустрічі на Алясці Зеленського зобов'яжуть вивести війська з Донецької та Луганської областей. Пишуть про те, що Європі і Україні немає місця за столом перемовин Трампа і Путіна. Дістали сьогодні пропагандисти Медведчука, кума Путіна, який заявив про те, що Зеленському нема що робити на Алясці. Також вони дістали і Азарова, екс-прем'єр-міністра України часів Януковича, який сьогодні почав кидатися на президента України і заявив, що Зеленський намагається зірвати зустріч Путіна і Трампа. Багато дуже різних емоцій. Є заяви офіційні від російського ем зе есу, який сьогодні повідомив, що Київ не думає про мир і намагається затягнути бойові дії. Російські так звані дипломати заявляють, що Україна не хоче здаватися, а можна було б здатися, і війна би закінчилась, можна було б капітулювати. Більше того, Захарова сьогодні заявила, що Зеленський бореться з українським народом, а не Росією. Ось такі заяви цинічні лунають з Кремля. Цікаво, що є заяви вже офіційні від Алаудінова, хоча раніше про це писали в основному пропагандисти, про те, що Київ зосередив біля російського прикордоння сили спецоперацій і найманців, і що Україна може незабаром атакувати Російську Федерацію і прорвати кордон. Вчора ввечері про це пропагандисти також писали, що великі сили противника прийшли в рух, що вони зараз вже біля кордону з Брянською областю. Росіяни в коментарях не приховують своїх емоцій, вони дуже бояться повторення Курської наступально-оборонної операції. Лунають гучні заяви щодо так званої історичної зустрічі. Сьогодні російський депутат Шеремет заявив, що зустріч Трампа і Путіна буде історичною. Звертаю вашу увагу на те, що коли російські пропагандисти, взагалі представники Кремля, пишуть першим Трамп, а потім Путін, це важливий такий момент. І щодо так званої історичної зустрічі, то про що говорять представники Кремля? Вони говорять про те, що буде закладена основа для вирішення наболівших проблем і таких питань гострих. Крім того, є офіційна заява від російського ем зе есу, що лідери США та Росії на цій зустрічі повинні обговорити всі ті проблеми і ті питання, які накопичилися. Є навіть повідомлення, що й Лавров, глава російського ем зе есу, візьме участь у цьому саміті.
Що робить Росія? І насправді сьогодні такими заявами Москва привідкрила свої карти, хоча зранку пропагандисти писали, що Москва їх не відкриває. І зараз, судячи з таких заяв, що ми розуміємо? Це потрібно розуміти так, що Москва буде максимально різні питання піднімати, і, на мою думку, вона буде намагатися торгуватися тим, що у неї є стратегічна зброя. Зокрема, магівці, вони часто піднімають питання, що раніше було краще, що раніше США могли контролювати кожен люк російської стратегічної зброї, кожну шахту, що було відкрите небо, діяв договір про стратегічну зброю між США та Російською Федерацією. Зараз це все не діє, Росія зі всього вийшла. І зараз, скоріш за все, саме Росія буде пропонувати Трампу, що давайте ось домовимося, ми готові до того, щоб відновити дію договорів, можливо, навіть до скорочення кількості стратегічної зброї, ще якісь моменти. Є питання щодо Арктики, є питання стосовно геополітики і у світі, і Москва максимально буде намагатися ці питання якось підсовувати і намагатися якось вплинути на президента США Трампа і щось собі виторгувати, якісь поступки стосовно України. Є повідомлення від міжнародних ЗМІ, насамперед від агентства Forbes, що саміт на Алясці без України призведе до нездійсненних обіцянок, що перша зустріч Трампа і Путіна з початку війни в Україні може завершитись символічними жестами без реальних домовленостей. Є заява від Рубіо, до речі, сьогоднішня свіжа заява, що для Трампа зустріч з Путіним не є поступкою. Крім того, Рубіо заявив, що ця зустріч, цей саміт буде лише такою ознайомлювальною зустріччю. І сам Трамп також говорив, що він хоче промацати, прощупати Путіна. Як це взагалі розуміти? Хоча Рубіо заявив про те, що він, чи не він, а Білий дім покладається на інстинкти Трампа, і що Трамп протягом пару хвилин він зможе зрозуміти, чи дійсно Путін готовий до підписання угоди. Начебто це було незрозуміло взагалі з дій, з поведінки Путіна, а також за підсумками декількох телефонних розмов і взагалі декількох раундів американо-російських перемовин. Але Трамп дуже сподівається і впевнений в своїх інстинктах і у своїх здібностях так званого майстра перемовин. Є цікава новина про те, що Трамп і Путін зустрінуться на військовій базі на Алясці, хоча Білий дім сподівався цього уникнути. Цікаво тому, що військова база – це режимний об'єкт, і американські ЗМІ пишуть, що Білий дім не хотів, щоб там був Путін, що там були представники Росії, звісно, і представники спецслужб, для чого це потрібно. Але небезпека є щодо самого Путіна. Путін дуже боїться, адже зараз літо, на Алясці це туристичний сезон, і Путін захотів лише на військовій базі, судячи зі всього.
Є повідомлення від видання «Економіст», що Трамп може висунути ультиматум для України та Є С після зустрічі з Путіним. Цілком можливо, що так і буде. Цілком можливо, зважаючи на те, про що він домовиться з очільником московського режиму. Ми пам'ятаємо ультиматуми, шантаж України як мінімум двічі з початку цього року, коли США призупиняли постачання Україні озброєнь, зброї, ще тих пакетів, які у свій час виділив Байден, невеликих пакетів, а також призупиняли доступ до розвідувальної інформації. Тому те, що Трамп потенційно може шантажувати, це факт. Але сподіваємося, що до цього не дійде. Є повідомлення від американського видання The Wall Street Journal, що Путін готовий лише на короткострокове перемир'я з Україною. Вчора були повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Путін не готовий до миру, що він просто-напросто затягує час і хоче уникнути відтермінувати санкції. Вчора була заява від Каллас, глави дипломатії Є С, яка сказала прямо, що Путін просто хоче пофоткатися і якось вивернутися, уникнути санкційного тиску. Стосовно заяв з України. Президент України Зеленський сьогодні заявив, що зараз немає жодної ознаки, що росіяни готуються до завершення війни. І про це пишуть прямо російські пропагандисти. У вчорашньому випуску я цитував їх повідомлення, що Росія не готується до завершення війни. Жодних ознак немає. Вчора ввечері президент України заявляв, що Росія перекидає війська Сумського напрямку на Запорізький, Покровський та Новопавлівський напрямки, де планує наступати уже у вересні і листопаді, з вересня по листопад. У них є такі плани. Тому такі сподівання, до речі, сьогодні з Білого дому була заява від очільника Держдепу Рубіо, що є певні шанси на успіх. Які шанси на успіх, які сподівання у Трампа, питання риторичне. Сьогодні, що вкрай важливо, уже і після обіду о чотирнадцятій нуль нуль буде конференція між лідерами країн Європи. Звісно, президент України буде брати участь в конференції. А потім, після цієї конференції, буде ще одна конференція за участі президента України Зеленського, Трампа та Венса. Цікаво, чим завершиться конференція, зважаючи на скандал, який був в овальному кабінеті взимку цього року, і зважаючи на такі різкі висловлювання Венса, зважаючи на те, що він вміє провокувати, а також на вчорашні заяви президента України Зеленського, що Донбас – це не його власність і що він не може просто так взяти і віддати тридцять відсотків території, що Україна це не піде. Крім того, вчора була заява від спікера Верховної Ради Стефанчука, що Україна не має права віддавати комусь, дарувати свої території, і згідно Конституції, а також згідно закону України про референдум.
Є заява від президента, що усім важливо зберегти США у переговорному процесі. Американська допомога йде, і ми будемо сплачувати за неї гроші. Для України важливо, щоб Україна могла і надалі купувати американську зброю, а також мати доступ до розвідувальних даних. Саме тому зараз Україна не робить дуже різких заяв, тому що є залежність від Сполучених Штатів Америки. Друзі, а закінчимо цей випуск на гучних заявах від угорського Януковича Орбана, який знову відкрив свого рота і заявив, що Росія буцімто вже виграла війну в Україні. Він назвав Росію переможницею війни і, за його словами, Європа начебто смішна та жалюгідна. Ось такі заяви робить Орбан, причому так єхидно, з такою єхидною посмішкою, намагається якось навіть себе самозвеличувати. Він, до речі, єдиний з очільників урядів країн Європейського Союзу, хто не підписав спільну заяву загалом від Є С. Але щодо Орбана є цікава новина, хоча це його не прямо стосується. Сьогодні в Генштабі підтвердили удар по нафтоперекачувальній станції Унеча у Брянській області. Ця нафтоперекачувальна станція є однією з найбільших нафтопроводу «Дружба», через який Угорщина отримує нафту від країни-агресора. І цю новину, до речі, підтверджують сьогодні і російські ЗМІ, і видання «Московський час», «Астра» та інші.
Ага.
Ни хрена себе.
Ну.
Взрывается.
Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях, можливо, якісь свої прогнози, свої емоції. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.